Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати картоплю, буду вчитися говорити картопля, не бараболя, тому що все-таки мені люди пишуть, що не розуміють, що таке бараболя. Але як я буду помилятися і буду висловлюватися бараболя, то <laughs> вибачайте мене, но буду старатися казати картопля, щоб було всім зрозуміло. Картоплю по-сільському з м'яском. Ну, колись казали на таку страву ще жарке, чи як там, хто як називає. А це по-сільському, так, по-простому, як я це готую. Таку картопліку покажу вам сьогодні. От для цього я взяла декілька картоплин таких величеньких. Взяла 4 штуки. Кусочок м'яса такого, це в мене свине м'ясо, 450 грам тут є. Цибулю взяла одну велику, чесничок, один зубчик такий величенький, одну морквину, я її просто перерізала, вона величенька в мене була. Чорний перець потрібний, олій, сіль, 1 столова ложка томатної пасти і 1 столова ложка смальцю. Ну, якщо немає смальцю, буде тільки з олією, і теж буде смачне. Ну, от і все, що мені потрібно для такої барабольки. Я зараз поріжу м'яско, покажу вам, як поріжу і як вже буду ставити спочатку смажити м'яско. Показую вам, як порізала м'яско. Отако, бачите, там знизу трішечки от сала було м'яско, я його не відрізала, воно стопиться, буде якраз і добре. Казанчик такий поставила, такий сільський казанчик. Може, у когось теж є такий казанчик ще. Ну, він мені дуже такий практичний, тому я ним його не викидаю, завжди користуюся ним, коли треба. Так, лю олії, додаю цю столову ложку смальцю. Жир уже розігрівся, скварчить, буду додавати сюди м'яско. Отак. І хай обсмажиться. Як обсмажиться трошки знизу, м'яско гарненько буде відставати від казанчика. Я буду пробувати, бачите, вже відстає гарненько від казанчика м'яско. Можна тепер помішати. Покажу вам, що от бачите, як вже м'яско гарно обсмажилося. Дивіться, якого вже отак, дивіться. От, тепер я просто забула сказати, що я ще сюди додаю перчик. Я його із города не принесла, просто забула. Такий перчик. От порізала так величенькими кусочками такого перчик і кидаю сюди теж, хай він трішки обсмажиться. Коли він зараз трішки обсмажиться, я сюди вже додам цибулю і моркву.
І скажу вам, що якщо от зимою я не маю такого перцю свіжого, я відкриваю баночку з закритим перцем, той, що ми кусочками закриваємо, з олієм, такий є рецепт. І додаю сюди 2-3 ложки до такої барабульки вже майже в кінці, коли барабулька готова, все готове. І то така смакота виходить ще краще, ніж оцей свіжий перець. Ну все, хай обсмажується і вже далі буду показувати. Ну, покажу вам, що перчик теж вже трішки просмажився. Бачите, такий він став. Я зараз візьму. От. Трошечки я небагато, але щоб він просмажився, щоб такий став обсмажений. І зараз ще досмажиться трішки з цими цибулею, з морквою. От. Тепер додаю сюди цибулю спочатку додам. Вона лише тільки трохи там обсмажиться і додам моркву. Бачу, що цибуля теж трішки вже так прив'яла. Додаю тепер моркву, чесничок, отой, що я порізала сюди. І зараз буду солити оце все. Скажу вам, солиться кожен хай додає за смаком. Я поки місцю взяла отак, ну десь, це в мене столова ложка. Ну, не повну чайну ложечку. Зараз подивлюся, так я солю і завжди дивлюся, скільки мені треба більш-менш солі сюди. Все, поки що не дам усю навіть. Не дам, а то можна пересолити вже по тому, коли закину картоплю, отоді буду досолювати вже. Бачу, що морква теж трішки вже просмажилася. І тепер додаю сюди томат, ну пасту, цю ложечку. І теж хай трішечки просмажиться. Так, хоча б хвилиночку разом це все просмажиться. І вже зараз буду додавати сюди картоплю. Томат гарненько вимішаю, щоб розійшовся там по всьому. А покажу вам, як я нарізала картоплю. Отак. Бачите, такими кусочками величенькими. Ну, я думаю, що томат теж гарненько тут вже пересмажився. Добре додавати сюди гарячу воду, але я закрутилася, забула підігріти. Так що даю трошки таку прохолодну. От, і ще трішки додам. Так, щоб рівно майже водичка ця була з бараболькою. Отак. Тепер додам соли ще чайну ложечку. Це столова ложка, чайну ложечку посолю. І візьму лавровий листочок ще зараз додам. Отакі дві штучки лаврового листочка. Вони малесенькі, ці лаврові листочки, так що будуть два. І тепер отак я гарненько з цим всім перемішаю. І попробую оцієї підливочки трішки на сіль, коли вже вимішала все.
Ну, на мій смак ще треба трішки додати. Я взяла дрібку соли і отак ще посолю. Покажу вам, як кипить бараболька з м'ясом. Бачите, на такому огні. Але скажу вам, що у мене тут кусочок знімку немає. От коли зарум'янилося м'яско, я додала туди десь, ну, таку кружку води на 250-300 мл. І воно так ще в воді доварювалося десь 30 хвилин, до готовності майже. Коли вода википіла, я вже тоді давала от туди перчик смажити, потім цибульку, моркву. Я не бачила, що камера виключилася, і я вам цього не показала. Так що я просто сказала вам, що треба після того, як засмажилося м'яско, додати води, щоб воно ще покипіло 30 хвилин, щоб було майже готове. Так що, пробачте, цей такий кусочок знімку не попало. Ну що, накриваю, то так, хай до готовності вже готується. Пройшло майже 40 хвилин, і я бачу, що бараболька вже готова, м'яско теж. Я попробувала вже. І тепер візьму от перчик чорний мелений і трішечки додам тепер перчику. Це вже кожен теж дає за смаком. Ось так дала 1/3 чайна ложечка. Все. Накрию на хвилиночку і буду виключати. Показую вам, яку я картопельку приготувала з м'ясом. От я додала ще сюди трішки зелені, петрушки, кропу. Це вже кожен за смаком. Хай додає, якщо любите. Ну от, бачите, така картопелька вийшла. От. І ще знизу візьму трішки того підливочки. М'яско воно тут є, гарненько стушилося. А смакувати будемо сьогодні от з помідорами квашеними, які я цього року робила, у мене на каналі є вони. От такі сьогодні страву я приготувала. Це дуже-дуже смачненька виходить така картопля з м'ясом. Ну що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таку страву, приготуйте і ви, це є смачно. Всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Дякую і тим, хто не підписаний, а дивиться мій канал. Всього-всього вам бажаю найкращого, здоров'я, мирного неба нам усім. І тоді до зустрічі!